Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чи володієте ви ситуаціями у своєму житті. Іноді ми вважаємо, що все у нас під контролем, а насправді у нас все рухається саме по собі, так як воно приходить в життя. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, дивимося, чи володієте ви своєю ситуацією в своєму житті. Перший варіант. Ні. П'ятірка жезлів перевернута говорить про те, що у вас ніби якийсь створений хаос у житті, де все йде саме по собі. Ото, знаєте, бувають такі іноді у нас ситуації, коли е, щось трапилося, а ми потім розгрібаємо наслідки. І таким чином це говорить про те, що наразі у вас якийсь хаос вам заважає жити. Можливо, у вас є такі дріб'язкові сварки, і через це ви так даремно витрачаєте свою енергію. Також, можливо, у вас є якась нечесна конкуренція, а головне, все це через те, що у вас є внутрішній конфлікт. Ви не можете вирішити певні питання, і це вас напружує, викликає у вас незадоволеність, а проблема ця вся скрита всередині вас. Тому що вам внутрішньо хочеться одного, а зовні умови диктують вам зовсім інші вимоги. І через це ви самі можете втрачати свою індивідуальність. Також, можливо, через те, що ви просто занадто багато працюєте, а це забирає у вас всі сили, всю енергію, викликає перевтому. І, знаєте, ще, можливо, у вас є такі недоброзичливі і таємні вороги, недоброзичливі люди, які плетуть навколо вас інтриги, а це, в свою чергу, також вносить хаос у ваше життя. І тому ви, ну, ніби дезорієнтовані наразі. Тому вам краще ухилятися від боротьби, не вступати у протиборство, тому що шуму буде забагато, а результату ніякого. Зараз не кращий час для ваших активних дій, насамперед розберіться, що у вас всередині вас відбувається. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи володієте ви ситуацією? Двійка кубків перевернута. Говорить вам ні. Наразі у вас також є або ну, нечесне партнерство. Можливо, ви від вашого партнера очікуєте щирості, теплоти, розуміння, але ви наразі того не отримуєте. А це вас ніби вибиває ґрунт із-під ніг, і ви не можете відчути ну, саме ті позитивні емоції, які б вам допомагали володіти ситуацією. Тобто, якщо у вас наразі є якісь непорозуміння або у особистих стосунках, це в основному йде про особисті стосунки, можливо, є недовіра або обмани, можливо, ви не задоволені тими стосунками, які у вас є. Щось, можливо, викликає у вас підозри, ви з'ясовуєте стосунки, або ваш партнер порушив е, ваші домовленості. І оце такі причини навколо вас, ті, що вам заважають володіти ситуацією. Тобто ви занадто емоційно залежите від партнера або від своєї родини, від стосунків, в яких ви перебуваєте. І ви орієнтуєтесь не на особисту вигоду, не на те, що ви людина, яка гідна того, щоб жити так, як вам потребують ваші потреби. А ви орієнтуєтеся на оточення, на близьких, на партнера, на рідних, а і це, в свою чергу, забирає ваші сили і не дає вам керувати своїми е, ситуаціями в житті. Також, можливо, вам наразі варто зрозуміти, що у вас з партнером можуть просто бути різні інтереси. І у вас це не кращий час для того, щоб ви з'ясовували стосунки, тому що це ні до чого доброго не приведе. Варто зрозуміти, що інша людина, ваш партнер, також особистість, і його також потрібно поважати, як себе і свої е, кордони, так і е, кордони вашого партнера і його як особистість, або її. І третій варіант. Чи володієте ви ситуацією? Четвірка кубків перевернута, говорить вам ні. Наразі ви не володієте ситуацією. Можливо, ви хотіли б відчути якусь або стабільність у стосунках, або, можливо, вам хотілося б, ну, якихось змін у тому стані речей, який у вас є наразі. Але ви, не, ну, у вас немає тих змін. І тому, можливо, вам доводиться діяти або через силу, можливо, у вас занадто великі витрати через вашу родину, або ви забагато працюєте, і ще вам заважає володіти ситуацією в вашому житті проблеми, які можуть бути пов'язані із вашим домом. Ну, можливо, також у вас виникають якісь непередбачувані ситуації, це викликає у вас хвилювання, і, можливо, навіть ви на когось ображаєтесь, а це, в свою чергу, не дає вам керувати. Тобто у вас вирують емоції і в більшому ступені негативні, а це, в свою чергу, не дає вам можливості володіти ситуацією, яка у вас є наразі в житті.
Тому не переоцінюйте свої сили і можливості. Якщо беретесь за декілька справ одночасно, вам варто розуміти, що ви жодну з них не доведете до логічного завершення. Тому звертайте увагу на ваші передчуття. Можливо, наразі ви дещо втратили шанс, щоб змінити ситуації, а тому наразі розплачуєтеся за те, що ви раніше припустилися у чомусь помилок. І е, ще вам є така підказочка, що якщо ви хочете володіти своєю е, ситуацією в житті, вам потрібно навести порядок насамперед всередині вас, розібратись із вашими бажаннями і емоціями. Це був третій варіант.